Як, друзі, це вражає вас? Це місце проведення перегонів на човнах-драконах. Перегони на човнах-драконах як традиційний китайський вид спорту мають довгу історію в Китаї. Перегони на човнах-драконах також стануть показовим видом спорту на Олімпійських іграх цього року в Парижі. І ми зможемо побачити їх через кілька днів. Багатьом цікаво, чому образ дракона так важливий в китайській культурі. Човни дракони, танець дракона, дракони в китайському гороскопі, дракони в архітектурному дизайні, ляльки у формі драконів. І навіть ми, китайці, називаємо себе нащадками драконів. Перш за все, в традиційній китайській культурі дракон – це сприятлива тварина і продукт землеробської цивілізації. В основному він відповідає за те, що дарує країні гарну погоду і дощ. Західний дракон – це продукт морської цивілізації. Він часто зустрічається в Східному Середземномор'ї, Стародавній Греції та інших місцях. Він піднімає хвилі, видихає вогонь і поїдає людей. В основному він вважається символом зла. Тому в стародавні часи люди вважали дракона символом, який міг принести удачу і дарувати спокій. В китайській міфології також є багато історій про те, як дракон допомагав людям. В процесі тисячоліть розвитку образ дракона також глибоко закарбувався в серцях китайців. Батьки часто називають своїх дітей словом дракон і сподіваються, що їхні діти виростуть здоровими і житимуть в достатку. Тепер дракон є не тільки культурним символом, а й уособлює дух боротьби, наполегливої праці. Під час веслування на човнах-драконах, коли люди сідають в човен, звучать барабани і всі старанно працюють заради перемоги, розганяючи човен зі швидкістю автомобіля. Перегони на човнах-драконах стануть показовим видом спорту на Олімпійських іграх у Парижі. І, можливо, найближчим часом перегони на човнах-драконах також стануть одним з офіційних видів спорту Олімпійських ігор. Включення традиційних видів спорту з різних країн в олімпійську спортивну систему може не тільки підвищити інтерес до Олімпійських ігор, але й краще передати різноманітність людської цивілізації. Разом чекатимемо цього моменту.